Що краще для гоління: тример чи роторна електробритва?
Ну, ви знаєте, треба почати з цього, що це зовсім різні інструменти. Тобто, якщо ви хочете гладке гоління і саме гоління, то це роторна. А вона, до речі, може брати і трьохденну щетину, одноденну щетину. Плюс це може бути вологе гоління. Тобто, що мається на увазі? Пінна чи якийсь крем для гоління, ви можете використовувати засіб. Ось можна промивати. Тобто, ну, загалом зараз всі сучасні пристрої водонепроникні. Як це щось старе, може там сухе гоління? Ні, зараз всі сучасні водонепроникні. Якщо це тример, це тільки сухе гоління, але тример — це не гладке гоління. Це може бути безпечне гоління, це може бути швидке гоління, зручне, але не гладке. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас було як після станка ефект нульовий, ну, однозначно шейвер, він, о, вибачте, роторна електробритва тут буде перемагати. Але якщо ви з бородою, цей інструмент вам не підходить, тому що вам треба рівні контури, а це тільки виключно для повноцінного гоління. Ви не зможете рівний контур десь виділити якусь окрему зону. Тримером ви можете рівні контури зробити, плюс тример з насадками, це стрижка і бороди і так далі. Якщо повноцінне звичайне гоління, роторна електробритва вам буде краще однозначно.